Вітаю вас, друзі! Востаннє ми з вами бачилися у кінці лютого. Тоді наша розмова велася на тему мови, на тему актуальності української мови, і вже через кілька днів почалася повномасштабна війна. Наші зустрічі не відбулися, і ми отримали багато телефонних дзвінків. Що сталося? Чому ми не зустрічалися в березні, в квітні і вже майже закінчується травень? Відповідь одна. Перші дні оціпеніння, відібрало мову, опустили руки, але потім взялися до життя. Хтось записався до тероборони, хтось побіг перераховувати гроші на допомогу Збройним силам нашої армії, хтось пішов плести сітки. Але наша справа, справа духовна, і оціпеніння пройшло, шок минув, і ми взялися до своєї справи. Тому сьогодні оглянемо літературно-мистецький календар, оглянемо події, найважливіші події і дати і березня, і квітня, і травня. Надалі обіцяємо вам зустрічатися вчасно. Отже, найважливіші події березня. третього березня був Всесвітній день пен-клубу. Слово «пен» розшифровується як поезія, есеїстика і новелістика. Цей день, це свято було засновано в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році з метою е, е, протидіяти забороні слова, підтримувати поетів і письменників. І дуже багато хто любить збирати різні інформації про літературу і мистецтво, про наших письменників. Наприклад, в останньому календарі було подано такі цікаві факти, як Марк Твен винайшов записний, записник, в якому легко відриваються листочки. Це дуже зручно для журналістів і письменників. Агата Крісті хворіла на дисграфію. Це коли людина не може писати, тому всі свої романи вона надиктовувала. Цікава подія про Джека Лондона. Саме він перший з усіх письменників світу отримав за свою працю мільйона. І такі цікаві факти люблять збирати письменники для того, щоб на своїх зустрічах переповідати їх один одному. четвертого березня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року народилася людина, яка написала музику до пісні, яка стала гімном України. Це Михайло Вербицький. Хто міг подумати, що звичайна пісня, написана більше як сто років тому, стане хітом або найпопулярнішим твором, який виконували і на Майдані в чотирнадцятому році. І сьогодні жодного дня немає такого, щоб ми не побачили, що цю пісню виконує дитинка, яка щойно навчилася розмовляти, і дорослі люди, і наші воїни-захисники її виконують на всіх континентах і материках. Вона є візитівкою багатостраждальної України. п'ятого березня народився Леонід Іванович Глібов, який деякий час жив на нашому Поділлі, працював учителем в Чорному острові. І вчені, літературознавці сперечаються, де ж його написана була безсмертна пісня «Журба». Одні кажуть, що е, стоїть гора висока, це про гору, яка є в, Чор... в Чорному острові. Інші кажуть, що це на Полтавщині, інші кажуть, що на Чернігівщині, але немає значення. Якби Леонід Іванович Глібов не написав ні своїх байок, ні дитячих е, віршів, все одно він себе увіковічив піснею «Стоїть гора висока, попід горою гай», яка стала е, на всі віки і покоління улюбленою народною піснею. шостого березня народилася Наталія Забіла, одна із перших редакторів дитячого журналу «Барвінок». Її чоловік працював в Кам'янці-Подільському, і в своїй книзі «Великі, величні, незабутні» я розповіла про її приїзд, єдиний приїзд до Кам'янця-Подільського, який вона назвала найвеличнішим містом України. Цього ж дня народився Мікеланджело в тисяча чотириста сімдесят п'ятому році. Мені дуже хочеться поєднати дві особистості – Мікеланджело і Ліна Костенко. От його знаменита величава статуя Давид роботи Мікеланджело. Ось його Фрагменти різних його картин, зняття із хреста, святе сімейство та інше. Я зазвичай люблю переглядати, так як і всі ми, цікаві передачі в інтернеті, і за березень знайшла, дійшла такого висновку. Наші читачі, хто любить поезію Ліни Костенко, найбільше перечитували її вірш Мікеланджело. Тому я вирішила теж уривочок із нього прочитати. Я зараз поясню чому. Отже, уривок із вірша Мікеланджело. Нажився він і недругів нажив. Було йому без року дев'яносто. Життя стужив, і друзів пережив, і умирав зажурено і просто. Важкі повіки, стежечка сльози і жаль безмірний однієї втрати. В мистецтві я пізнав лише ази. Лише ази, як шкода умирати. Земля пером, чудний був чоловік, душа понад межею витривалості, щоб так шукати і за цілий вік лише ази, ні грана досконалості. Тяжкий був час. Тепер кого не стрів, усі митці, художники, поети на вічні терези кладуть шедеври у своїй щедроті. Той, хто пізнав лише ази, був Мікеланджело Буонарроті. Це написала Ліна Василівна Костенко, яка народилася дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Ми вже звично її називаємо совістю нашої епохи і називаємо свою епоху епохою Ліни Костенко. Хотілося б особливо виділити день дев'ятого березня. Звичайно, це день народження нашого пророка Тараса Шевченка, поезії якого, вірші якого перекладено майже на сотні мов світу. Це один із трьохсот кратерів Меркурія носить його ім'я. Його ім'ям названо понад сто шістдесят чотири населених пункти України. Йому поставлено тисяча двісті п'ятдесят шість пам'ятників Україні і сто двадцять вісім у тридцяти п'яти країнах світу. Саме він нам заповідав: Борітеся, поборете, вам Бог помагає. З цими словами було убито Сергія Нігояна в чотирнадцятому році, вірменина з України, який повторив слова Шевченка, і снайпер один із кого першого було вбито, саме одних із перших, кого було вбито, саме був оцей учитель з маленького села. <clears throat> Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. І ще Шевченко казав, що йому не однаково, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Читаймо Шевченка. Це Біблія нашого народу. Важко вибрати дати, їх так багато було в березні, і е, е, обминути котрусь із них дуже не хочеться. Ну, хоча б кілька слів про художника Георгія Нарбута. Дякуючи йому, ми маємо, ми мали епіз-, ескізи українських грошей, наш тризуб. Він придумав українську схему української абетки. Він був першим ректором Академії мистецтв України. Золотим письменником називали, назвали Юрія Винничука, який теж був іменинником у березні. дев'ятнадцятого березня, крім Ліни Костенко, була іменинницею Ема Андієвська, це з української діаспори. Ну і, звичайно, в цей день народився Максим Рильський. До його імені ми повернемося трошки пізніше. двадцять першого хотілося би було б відмітити День поезії, який був запроваджений. <clears throat> До речі, перший вірш поетичний був написаний в двадцять третьому столітті до нашої ери принцесою Енхеду. Це була дочка засновника Аккадського царства. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році ЮНЕСКО запровадило цей день поезії. Чому я згадую це, ці дати? Ви здогадалися, скільки свят у нас відібрано, скільки убито пам'яті, скільки знищено пам'яток, скільки убито найціннішого, що є в нашому народі, наш, наш людський потенціал. Прощення цього, цього не буде ніколи. Ми пропустили День лялькаря, День театру.
Звичайно, це ті події, які можна було дуже цікаво провести і відзначити. Коли я їхала сюди до студії, то у маршрутці почула повідомлення про те, що сьогодні орки, але моя бабуся вурки казала на таких недолюдків, нищать музеї і викрадають музеї Харківщини, приватні колекції, ходять на квартири до е, істориків, до збирачів е, фольклору, збирачів е, е, якихось артефактів, все це конфісковують, забирають, спалюють українські книги. Хіба можна знайти цьому пояснення? Але ми з вами переходимо до календаря.